В Івано-Франківську вшанували героїв визвольних змагань. Щоправда, голова обласної ради та міський голова змушені були з прикрістю констатувати, далеко не всі регіони України шанобливо ставляться до своїх героїв. Аби отримати виборчі дивіденди, окремі політики свідомо дискредитують заслуги УПА та інших патріотів-націоналістів у визвольній боротьбі.
Тільки час покаже, що ми повинні святкувати і шанувати своїх героїв, тому що це є символи нації, це є символи для майбутніх поколінь. Що потрібно, щоб молода людина відчула, що вона завтра має бути вільною, незалежною, мати свою думку, жити в своїй державі.
Радянська пропагандистська машина навішувала ярлики на наших героїв, звинувачувала їх у якихось різноманітних злочинах. Дякувати Богу, це позаду, але знову ми бачимо, що стараються переписати історію, стараються вкрасти від нас нашу правду. Тому сьогодні дуже важливо, щоб не тільки відзначити це свято героїв, а бути достойними тих героїв. І якщо ти є справді українським патріотом і хочеш пишатися Україною, то ти повинен робити все для того, щоб ця Україна була українською.
Після віча колона з кількохсот чоловік вирушила до меморіального скверу. Там представники духовенства відправили панахиду за загиблими в боротьбі за незалежність України.